Друзі, всім привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube каналі. Тож зовсім недавно ми стикнулися з новим оформленням Google форми. Хотіли створити тест в цьому додатку і побачили, що пропала характерна шестерня. Проте появилася нова вкладка налаштування, яка має кілька відмінностей. Тож сьогодні ми хотіли поділитися досвідом, як правильно створити, налаштувати та оптимізувати тестове завдання. Оскільки знаємо, що наші учні та студенти бувають розумні та дуже розумні, інколи навіть прикладають більше зусиль для того, щоб якось хитрувати, а не вивчити дану тему. Тому ми записали для вас відправляти на пошту результати. Розділ налаштування для респондентів, для наших тестувальників. Клікаємо «Вимкнути незараховані відповіді та правильні відповіді». Чому вимикаємо ці кнопки? Також з власного досвіду знаю, що студентська винахідливість не знає меж та кордонів. Можуть зустрітись з групою і от, наприклад, методом спроб та помилок побачити, яка відповідь правильна і яка неправильна. Ну або скинути десь в робочу групу в Viber чи в Телеграмі скріншоти готових відповідей. Для кількість балів за правильну відповідь на запитання залишаємо, наприклад, один бал. Гортаємо нижче у розділ відповіді. Тут тільки включимо опцію «Обмежити до однієї відповіді», тобто пройти тест можна тільки один раз із одного облікового запису. Бо справді бували випадки, коли при неправильному налаштуванні тестувальники побачили правильні відповіді і проходили наступний тест, набравши максимальну кількість балів. В розділі «Презентація». Так, тут потрібно вибрати «Перемішати запитання», щоб перелік позицій питань був кожного різний. То так, щоб народ не розслаблявся зайвий раз. Гортаємо вниз, для налаштування форми за умовчанням залишаємо збирати електронні адреси. Налаштування запитання за умовчанням.
Залишаємо зробити запитання обов'язковими. І такі випадки бували, коли тестувальники десь випадково пропустили запитання і не вибрали відповідь із запропонованих варіантів. Все, ми здійснили необхідні налаштування і тепер спробуємо самі себе перевірити. Заходимо до вкладки «Запитання». Тож перше питання створимо для того, щоб учні чи студенти заповнили свої дані. Електронні пошти у них бувають доволі різні, з різними назвами, номерами, прізвиськами, тому перше питання зробимо з короткими відповідями для вводу даних. Де ключ опитування забираємо один бал. Тепер зверніть увагу, для того, щоб перше питання, де прізвище та ім'я, не перемішувалось з іншими питаннями, де будуть тести, потрібно обов'язково створити новий розділ. Дамо йому назву «Тестування». Тепер додаємо тести. Наприклад, пишемо питання, який сьогодні день? Понеділок, вівторок, середа, четвер. Де ключ опитування стоїть один бал за правильну відповідь. І так, як ми монтували відео в четвер, то ставимо напроти нього позначку. В самому питанні також можна перемішувати і варіанти відповідей. Вмикаємо дану опцію. Створимо ще кілька тестів. Наприклад, який сьогодні місяць року? Листопад, грудень, січень і жовтень. Ставимо перемішати варіанти відповідей. Сьогодні вже друге грудня, відповідно ставимо позначку навпроти грудня. Ще одна, і думаю, вистачить. Тож, який зараз рік? двадцятий, двадцять перший, двадцять другий і дев'ятнадцятий. Перемішати варіанти відповідей, де ключ опитування ставимо двадцять двадцять один. Так, все є, тест повністю готовий. Тут, звісно, можемо подивитись, спробувати вибрати палітру кольорів та їх відтінки. На цьому ми не будемо зупинятись, клікаємо «Надіслати». Надіслати через посилання. Можемо скоротити адресу посилання, щоб вона не була такою довгою. Клікаємо «Копіювати». Відкриваємо нову вкладку у веб-браузері та вставляємо адресу. Відкриваємо та заповнюємо нашу форму. Електронну пошту можемо скопіювати.
Пишемо своє прізвище та ім'я. Клікаємо далі і переходимо до наступного розділу тестування. Давайте зробимо порівняння між переліком варіантів відповідей. Бачимо, що перелік помінявся, було понеділок, вівторок, середа, четвер, а стало понеділок, середа, четвер, вівторок. Наступне питання, який зараз рік. Тож бачимо, що перелік самих тестових питань також перемішується, саме те, що й потрібно було. Це питання було третє, а стало відповідно друге. Варіанти відповідей, звісно, також змінили свою послідовність. Ну і третє питання, який сьогодні місяць. Можемо, наприклад, зробити помилку і пересвідчитись, що результати не показуються, як правильні, так і неправильні. Ну і перевірити, чи дозволить система ще раз пройти тест. Так, давайте знову зайдемо на нашу форму за посиланням. Бачимо, що ми вже відповіли, і цю форму можна заповнювати тільки один раз з одного облікового запису. У вкладці відповіді можемо глянути, що появилась наша відповідь. Бачимо результат два із трьох. За прізвищем та ім'ям можемо чітко визначити, хто саме виконував дане тестування. Ну а на цьому у нас все. Якщо вам сподобалось наше відео, обов'язково підписуйтесь на наш канал та очікуйте далі, буде ще цікавіше. Ну а з вами був YouTube канал Механіка по-українськи. До наступних зустрічей!